Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Я зараз хочу таке не, недовге відео знімати, ну, знімаю для вас. І хочу по слідах останнього відео пройтися. Ну, в тому плані, що я е, на відео, коли знімала відео останнє, то робила декілька дублів. У першому дублі я вставила фотографію, е, як стояла е, голова міні-фіалочки Rob School Fruit на укоріненій водичці, де вона стояла і як стояла. А у другому дублі, ну, який я вчора виставила, е, то там я не, не поставила, бо голова трохи, е, ну, я говорила вам, що не дає вона мені е, працювати, і ось таке робиться. І я, е, що ще, ще хотіла вам сказати, і ще е, показала вам на відео, що я голову е, стандарту Ват Готическая елегантність е, витягнула з пакету і сказала вам, що я поставлю під лампочку без пакета. Я її поставила без пакета, е, знімала відео я позавчора. Е, вчора я вам його виставляла. І коли прийшла знімати вставочки вам для того, щоб ви побачили, що я розсадила діточки, стартери, ну, я, про які я вам говорила, показувала вам на відео. І прийшла, дивлюся, а вона під лампочками без пакету, та й листочки трохи у неї прив'ялі. І, ну, тут прохолодно у мене для них є, ну, так, чотирнадцять було і п'ятнадцять, і вона, мабуть, цей, їй не сподобалось. І я знову її в пакет із цією головою Rob School Fruit, яку ми з вами висаджували. І ці діточки, які я вам показувала, я по стаканчиках розсаджувала. Ну, ось дивіться, друзі, показую вам, бо думаю, ну, міркую, що так ось якось негарно вийшло у мене. Вибачте, будь ласка. Ось вона стоїть у мене під пакет, я її знову поставила голову стандарту. І голова Полуміні Rob School Fruit теж під пакетом стоять під лампочками. Я що ще зробила світло, я опустила цю кришку мою з лампочками, прив'язала сюди ось такі, ось таку резинку у мене. Там вона у мене лежала, я хотіла магазин відкривати і купила ось так оптом, лежить у мене, і, і нікуди я її поки не цей не, І так я її сюди прив'язала, і планочки оці, які у мене стояли зверху, у мене є відео, я вам показувала. Я їх під низ поставила сюди, засунула у ці. І е, кришка получилася у мене з лампочками нижче. Нижче за е, ось цю е, висоту планки ось цієї. І е, бачу, що ну, поки я нічого такого не, не бачу, щоб воно щось змінилося, бо тільки другий день. Е, далі буду, ну, спостерігати, буду дивитися, що. Е, рученята тягнуть вони е, уверх листочки. Ну, далі побачимо, як вони. Як вони, тільки один день, так вона у мене кришка стоїть. Я вам буду показувати. Якщо буде, будуть якісь, ну, буду вам показувати обов'язково. Ну, ось так, мої дорогенькі. І зараз ви побачите у себе на екрані фотографію, де стояла голова Rub School Fruit. Ось так стаканчик маленький, зверху накритий великий стаканчик, ну як, трохи, трохи побільше. І він прикритий, маленький стаканчик, не накритий повністю, а прикритий трохи, є там доступ повітря. І біля пічки на табуретка застелена полотенечком, і стої, стояла так вона біля пічки, і на третій, на третій день вона вже пустила коріннячко. І я вам ну, говорила і показувала вам на відео, на прош... ну, у прошлому відео, у останньому відео. Ну, ось так, дорогенькі, ось так. Зараз я це хочу вам показати, ті діточки, сама хочу подивитися, як вони тут. Е, в одну діточку, одну я, ну, той стартер я, великі листочки були, я їх прибрала і висадила одну, один стартер у великий стаканчик. Скільки він, він сто п'ятдесят грамовий, цей стаканчик, мабуть, чи трохи більше. А другий великий стартер від сорту, е, е, побачите на екрані назву, я висадила у вазончик. Ось так і пакетиком накрила їх, і ось так вони стоять. Ну, наче нічого так. Наче нічого. І ці, ці теж дивлюся, що вони наче, начебто, начебто так нічого, непогано себе, непогано себе почувають під пакетами, теж під пакетами, під пакетами, бо прохолодно. Ну, я підігріваю, але ж вранці і ввечері, а вдень так тільки лампочка тут.
Ось. Ці великі, які були стартери, вони трохи прив'ялі, бачите, поки вкоріняться. Я думаю, часу недовго буде. Ось діточка в стаканчику вже наче так бодренька. Ну, добре, хай вкорінюється, буду вам показувати красу. Навесні будемо робити розіграші з вами. Мене ще е, дитина, дай Божечка їй здоров'я, е, дав мені сюди е, е, такий, е, як, як воно називається правильно, слухайте. Е, хочу побажати вам, е, хочу подякувати вам за те, що ви у мене є. Підписуйтесь, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, потрібна ваша допомога. І щиро дякую вам за відгуки. <coughs> Вибачте, будь ласка, <coughs> коментарі такі приємні. Я хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.